Близько сто п'ятдесят українців зібралися у Лос-Анджелесі у районі Коріатаун, щоб подивитися фінал Євробачення. І вони не лише дивляться, а ще й голосують, адже цього року у США стало можливим голосування за учасників Євробачення. Ідемо подивимося, як це виглядає.
Це український більярдний клуб у Лос-Анджелесі. Саме тут проходить перегляд Євробачення. Всі з нетерпінням чекають на виступ Джері Хейл та Альони Альони. Організатор заходу Сергій каже, зібрались, щоб відчути єдність.
Сюди приїжджає дуже багато українців, але вони всі розділені. Лос-Анджелес дуже широкий і немає такої якоїсь однієї комуни, де б люди знали, що окей, ми збираємось тут або ми збираємось тут. Тому я вирішив сказати, що люди, ми збираємось в, перше, в українському бізнесі, підтримуємо український бізнес, по-друге, ми збираємось на Євробачення, підтримуємо наших дівчат, які виступають. І хто, як не ми, буде підтримувати своїх? Скажіть мені, будь ласка.
Мене просто розірвало. Мене просто настільки прокачало емоційно, тому що це насправді це дуже добре виражено. Всі ці екрани, всі ці дії, всі ці рухи – це все про нашу ситуацію.
На перегляд прийшли цілими сім'ями. Юля Коханова привела на перегляд свою доньку Єву, аби та не забувала українську мову та познайомилась із конкурсом.
Я от вирішила, що вона все ж таки в такому віці, що має вже розуміти, що відбувається, чому цей конкурс взагалі важливий і чому ми на сьогодні маємо підтримувати Україну і гуртуватися та бути тут разом.
А я сюди прийшла, тому що я дуже люблю Україну, та я дуже хочу не забувати про неї і е, пам'ятати українську мову, тому що я забуваю, це дуже складно.
У перервах глядачі знайомляться, грають ігри та, звісно ж, голосують.
Наприкінці конкурсу, коли країна за іншу країну голосує, це дуже весело. Я завжди люблю Євробачення не тільки за пісні, але за це отаку от напругу, яка є у кінці. І коли ти серед своїх.
І ось приходить момент голосування. Оголошення результатів голосування журі переповнене моментами щастя, так і розчарування.
Як завжди мрієш, що сусіди дадуть тобі дванадцять, але вони не всі дали, тому була розчарована.
Та коли оголошують результат голосування глядачів, який підіймає Україну на третю позицію, тут цілковита ейфорія. Глядачі кажуть, задоволені таким результатом та попри все вважають, що виступ Джері Хейл та Альони Альони був найяскравішим. А ще обіцяють, такі зібрання стануть традицією. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».